Різні образи на одному полотні, і кожен з цих героїв на своєму фронті. Написати роботу «Розмову про війну» криворізький художник Богдан Шиптенко задумав влітку під час пробіжки парком.
Війна, життя продовжується. Але це життя,
Останні фігурки на картині автор дописав восени.
незважаючи на те, що йде війна, життя продовжується. Але це життя вже інакше, не таке, як було до двадцять четвертого лютого. Тобто у людей змінилась свідомість, і для багатьох людей стало потрясінням те, що коли от тут поряд працюють торгові центри, кав'ярні, тобто начебто життя продовжується, але тут поряд йде війна на фронті. От, і люди вже звикли до такого життя, тобто об'єднавшись, згуртувавшись, всі працюють задля однієї ідеї, задля перемоги України.
Усюди, де б не був, чув від людей про війну, каже художник. Так народжувалися образи на цьому полотні.
Почалося, мабуть, з людей, от там, де написано «Хочу додому», з тих людей, які вимушені були поїхати через, можливо, руйнування їхніх домівок.
Є на картині образ самого Богдана, який пише з натури людей. Усі об'єднані однією мрією.
Перемога – це лише питання часу, тобто все одно ми заради цього, ну як сказати, всі працюємо задля одного блага.
Зараз художник працює над новою роботою. Сил та натхнення додають звичні речі.
Радію, якщо там просто є можливість прогулятись десь там парком, просто вийти, десь подивитись, там, не знаю, на природу, кудись сходити. Ну, тобто зараз вже більш від таких простих речей, якщо раніше це від якихось мандрівок там за кордон, чи ще кудись, чи просто Україною, то зараз просто коли просипаєшся і починається новий день, уже для тебе це, ну, як радість, тому що ти якби вдячний Збройним силам України за те, що ти маєш сьогодні новий день.
Останнім часом Богдан написав близько десятка картин воєнної тематики. Частину коштів від продажу художник донатить на З С У.
То я взагалі пишаюся, що зараз українські художники так активно дуже працюють і показують саме актуальний час, ну, що коїться в Україні. Це дуже важливо зараз, і мені здається, по тих колегах, яких я ну, спостерігаю, дуже багато хто виріс і ну, стрибнув. Тобто зараз українське мистецтво дуже на часі і актуальне, і, ну, якби цінується у всьому світі.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.